Розберемося з жінками. От топ сім зрад е, жінок, да? Чому жінки зраджують? Тому що важливо знати, жіноча зрада, вона інакша. І причини у жінки інші. І перша причина зради жінки – це емоційна порожнеча. Емоційна порожнеча. Бачите, для, для жінки емоції на першому місці. Да? Наприклад, найчастіша причина жіночої зради, да? Е, коли чоловік зраджує, тому що не вистачає сексу, новизни, поваги, да? То жінка зраджує, тому що не вистачає емоцій, не вистачає близькості, не вистачає відчуття себе жінкою. У неї є. Да? Е, друга причина – це відсутність почуття жінки. Я не відчуваю себе жінкою. Да? Жінка завжди хоче відчувати себе жінкою. Бажаною, красивою, жіночною. Да? А як виглядає, виглядає взагалі відсутність цього почуття? Да? Коли чоловік не дивиться на неї як на жінку, да? Він бачить просто маму своїх дітей, господарку, якусь функцію, але не жінку, абсолютно не жінку. Да? І от приклади. От е, комплімент навіть. Ти сьогодні красива, він не каже дуже давно. Да? Не торкається до вас просто без сексу, щоб просто обійняти. Немає такого, да? Погляд такий, що я тебе хочу. Він зник уже. Тобто для нього жінка вже такий просто побутовий партнер. Просто побутовий партнер. І який результат?